Всім доброго дня! Запрошую на наше літературне читання. І, пробачте, ми з вами продовжуємо читати «Земля світлячків» Віктора Близнеця. І давайте ж пригадаємо, про що ми з вами читали в п'ятому розділі. А в п'ятому розділі ми з вами читали про те, як дорога на верхнє озеро, перегук звірів у темряві, розмови про дикого лісового приблуду у царстві вітрячков. І так, розділ шостий. «Дорога Мармуся», – сказав Сис дванадцятий після важкого сну і за звичкою потягся до люльки. «Гляньте, прошу вас, що мені залізло в вухо. Щось гуде і гуде, наче там сидять жуки і тиркаються на скрипці». Мармуся взяла пінцет, пальцями вона б ніколи не дозволила собі братися за ваше вуха, витягла волохату сизову варяничку і заглянула. Крім восково чистої вушної раковини з маленьким пучком волосинок, вона там нічого не побачила. Поклала пінцет і стримано, з великою гідністю попросила, щоб Сис і її заглянув у вуха, щось і в неї шарудить, не дає їй зовсім спати. Сис дванадцятий заглянув маленькому, як дзвіночок вусі його рідної сестри було світло й рожеве, як у чашиці яблуневої квітки. «Дорога Мармуся, можу вам твердо і щиро сказати, що у вашому вусі нічого нема, крім запаху найкращих юхландських духів». На той комплімент Мармуся холодно зімкнула вуста і спитала, чого б воно другий день їй гуло, як вітром у сопілку. Сис і сам не знав, що то за морока. Одягнув, вийшов із корча. Лунав над лісом вечірній дзвін пробудження. Сонце вже сіло за гору, і темрява, голуба тиша огортала соснові бори, далекі, далекі і нетрі з туманом, сивими дідуганами, перебродами на болотах. Але той шум, те набридливе протяже гудіння, підвівання, перегукування, воно чулося одну ніч, другу, третю, і дочукувалося хто зна звідки, ніби аж від щербатих скель. Тепер Сис не просив сестри, щоб вона заглядала йому в вухо. Вже добре чути було, все в лісі заворушилося, попливли човні хмари, а під хмарами низько летіли птахи, бігли зайці, тікали козулі. Хтось бачив, як перебираються на нові місця мурашки, переповзають цілою тьмою. Когось настрахав у лісі зблиск вогню, чад і якийсь протяжний скрипучий стогін дерева. А стара лопоня прибіг і за Залякано розказував усім, що він бачив он там за березняком, як тікають ближче до озер глиби синюхи. Важко пливли хмари, несло від щербатих скель чимось гірким, перепаленим, і лісовий край охопила тривога. Вже так справ... спрадавня повелося у стовусів і тривусів, у мирну годину всі сміялися здалека, а вченого самітника Варсави переповідали про нього і про його парашутики, безліч билиць-небилиць, а як тільки гримав грім над головою, всі збігалися до нього. Було так і цього разу. Мармуся спорядила брата в дорогу, зав'язала йому тепле кашне, причесала гребінцем білі пишні вуса і провела до ворот. Сис дванадцятий пішов, попихкуючи люлькою, і де, трапляючись на все ще ями, пеньки, присвітлював собі гниличкою світлячком. У першій гущавині він розв'язав кашне, пильне око Мармусі вже не слідкувало за ним. Підкрутив вуса і сказав «Кхе-кхе», добре буркнув. Він дивився на високі зорі, на небо і був дуже далекий думками від якогось болотіці, від ковбані, де міг забруду... забруднити собі черевики, до блиску начищені Мармусією. Йшов і думав, що ж то воно гримить коло гір. Невже коли справду казав старий Варсава, що в їхню долину вдеруться якісь дикі приблуді розбійники, столочать всю пущу і мирні їхні корчі чорною хмарою попелу розсиплють озера. Невже за, за таке станеться на добрій їхній землі? Сис ні, нітрохи не здивувався, коли побачив у Варсавиному дворі повно народу. Тривуси і стовуси сиділи на дерев'яних лавах під березою, де, як правило, проходили заняття в школі лунарії. Сидить тут Хвороща і лукаво ховав у мішку рябу диню бузівку. Сидів Вертуті, за ним сивий, тугий на вухо Лопоня. Одне слово, вся лісова громада, а попереду, просто на землі, оточений учнями-лунаристами, восідав босий професор Варсава. Перед ним стояла увіпнута в землю суха патериця рогулька, і на ній висіло три пари окулярів. Скельця їхні заблискували під червоним світлом місяця, а ще на патериці висів пучок сухих кульбаб з білими парашутиками, і вітер годав траву і розносив легенький пух над головами усієї громади. Про ті парашутики якраз і ходило найбільш легенд. Казали, буцімто професор, де б він не був, в гостях за столом, на державних засіданнях, на осінніх порадах сидів і дуже серйозно хукав, пускав над собою парашутики, не знаючи, чи правда та мені здається, що вигадка просто веселі жарти стосунів чи тривусів.
Варсава пере, терпеливо чекав, поки розсядуться всі, потім кинув лисою головою, а голова в нього голісінька, і тільки на її верхушечки стриміла тоненька китичка волосся. Кивнув поважно і надав перше слово балакучому Хворощі. «Товариство», – сказав Хвороща, і войовничим жестом витяг за вуха Петрушку. Що я думаю про ті хмари, про те гудіння і чорне блискання серед ночі? Я думаю, що ти, то збирається великий дощ, і хай він собі капає, хай він собі ллється, як то кажуть, стару жабу водою не злякаєш, або, вірніше, де дощ, там і зав'язь, а де зав'язь, там і дині. І слухайте, що я вам скажу по секрету, завтра, себто в неділю, у мене великий день, день, свято день. Уклінно запрошую вас. Чуєте, всіх запрошую, малих і великих, до мене в курінь. Гуртом дружненько сядемо і почастуємо до мого зілля на те й неділя, щоб споживати це зілля. Тут Хвороща викотив із мішка велику рябу диню бузівку. Під березою наче зашептіло листя, всі заусміхалися, той переморгнувся, той стиха штовхав сусіда в плече. Хто про біду, а Хвороща про пироги на меду. Ага, приш, пришив кобилі хвіст, а в кобилі й свій довгий. Встав нахмурений Вертутій, відкахкувавшись, про, прогув. Не час перебавлятися смішками. Гляньте, погані, недобрі прикмети на небі, і показав пальцем на ліс, який темнів глухою стіною, визбурувався під прихмареним місцем. Хіба ви не чуєте, кхем, там щось чадить, чи то пак мохом горілим тхне. Думаю, буде велика суша, курять болотні вогні над на торфах і бородях, все до нас тікає, птахи, білки, куниці, і дерева недобре стогнуть, сам чув, вітру нема, а із сосни таке тяжке, тяжке тягуче скрипіння. Я йду, а вона як, забл... як зблисне червоним вогнем просто над моєю головою. Я так і присів, глядь, а вся сорока, сорока на мені обсмалена, шомотів безбу... беззубо старий дід Лапоня, і досі наляканий пригодою в лісі. Біда насувається, усі примовкли. Стурбовано чекали, що скаже найвченіший муж професор Варсава. Професор нап'яв одні окуляри, на них другі, треті, почепив аж на кінчик носа, і його учні-лунаристи одразу посуворішили, підтяглися, всі як один повернулися до нього, до свого вчителя, а Варсава завмер у глибокій задумі, второпивши очі в глибоке ніч, нічне небо. Потім заговорив тихим, на диво спокійним голосом, та тільки мудрості, стільки проникливості, значущості було в його неголосній мові. Чого пливуть хмари? Чому стогнуть дерева? Чому зблискує вогонь в лісі? Про це не знає ніхто, коли ніхто не знав, чому ніхто не знає і що. І ніби вражений його загадковою мовою, десь в нетрах лісу зблиснув гострий вогонь і гулом прокотився в темних печерах ночі, а за ним почувалося важке і нудливе у ву-ву-ву.
Те довге тягуче гудіння злякало присутніх. Що було далі, ми з вами дізнаємось завтра. Дякую за увагу. Хай вам щастить. Всього найкращого.